Україна. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Два з половиною роки повномасштабного вторгнення.
І загалом більше десяти років горя та сліз на нашій землі.
І в той час, коли десь там діти мріють про новий телефон, модні речі або ще одну іграшку, наші діти в своїх молитвах просять про мир.
Війни супроводжують історію людства протягом усього часу розвитку. І це дуже прикро. Горацій свого часу сказав: "Війни прокляті матерями", і ми б додали: прокляті навіки.
Міжнародний день миру щорічно відзначається двадцять першого вересня.
Символом цього дня є білий голуб. Цього птаха обрали не просто так. Після Другої світової війни художник Пабло Пікассо створив емблему миру – білий голуб, що тримає у дзьобику оливкову гілку.
Символізує свободу. Білий колір – мир, а оливкова гілка – перемогу. Ми діти вільної незалежної України. Молимось за мир. Ми не хочемо бути поколінням дітей війни. Хочемо зростати у вільній незалежній країні.
Ще одним символом цього дня є дзвін миру. Традиційно о десятій годині за місцевим часом у західній частині саду Організації Об'єднаних Націй звучить дзвін миру. Це своєрідний, дуже потужний заклик до миру по всьому світі, щоб всі можливі конфлікти припинилися.
Так важливо жити у мирі і з миром, заради миру, щоби назавжди бути щасливими, вільними, єдиними на своїй Богом даній землі.
Охматдит, Київ, Покровськ, Полтава – наші серця з вами. Україна прагне миру. І ми теж навчимося мріяти про телефони, іграшки чи щось матеріальне.
Ми можемо! Мирне майбутнє у наших руках.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей.